Вітаю, шановні! Ви на каналі Власний сад і вашій увазі огляд саджанців абрикоса. Щеплена. Щеплені на підщепа жердель, тобто абрикос дикий. Це на двадцять дев'яте серпня маємо такі саджанці. Сонце, правда, стовбуриння яке вимахало тут. Вже пропололи. Зробили підрізку, деякі гілки мішають. Щоб деякі мішали, то вже пообрізали. В цьому році на прохання покупців занизили крону. Зробили низьку, тому що кожний начитався, то йому чашею, то йому ще чимось. І зробили крону сантиметрів десь сорок від підщепи, сорок п'ять. Раніше робили шістдесят сімдесят, а це занизили. Тобто, як і занизили, але хватає місця тут крону формувати як завгодно, тому що гілки можна ці вирізати, ці, ці тут хватає і на чашу, і на розріджену ярусну крону, хто як забажає. Тобто всі саджанці, як бачите, товсті. Обриваємо. Тобто первосортні, вони, якщо брати штанелем десь до трьох, від двох з половиною до трьох сантиметрів, то він взагалі товстий. Тобто це таке має. Ціна даного саджанця в роздріб сто п'ятдесят гривень. Сорта, які є, напишемо нижче в описанні, тому що тут рядки, там дальнє поле, правда, не видно, там теж абрикос є. Сортів п'ятнадцять, його є ще вісімнадцять. Це дерева, не вважаю кореневої. Правда, це центральний провідник, десь по два метри без кореневої. Якщо все добре, то будемо копати трактором, якщо буде кому і з ким. Дерева з гарною кореневою системою, так як на поли розвинуті. Кого цікавить, замовляйте. Дякуємо за увагу, звертайтеся.